Всім доброго ранку, з вами Сергій Гнатенко на радіо Миколаїв еф ем. І як я обіцяв, будемо говорити про правила спілкування з поліцією. Так, я це не буду говорити, я буду говорити це з експертом асоціації. Бо сьогодні, уявіть собі, у вівторок, двадцять восьмого лютого, проходитиме захід від Асоціації українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів. Публічна лекція під назвою «Правила спілкування з поліцією, прав і обов'язки». Слухайте, у мене ж лектор сьогодні є з цієї лекції, експерт асоціації Сергій Перникоза. Я вас вітаю, Сергій.
Да, доброго дня.
Так, я вам що хочу сказати. Це цікава тема, це дуже цікава тема. Я хочу її розкрити. Я хочу знати, як себе поводити. І взагалі всі хочуть знати, які у нас є права, які у нас нема права. Я тезісно подивився у оголошення, що, які там будуть питання обговорювати. І мов, пропоную почати з правил спілкування з поліцією. Тобто, що, що, що тут треба знати?
Тут, перед тим, як говорити про правила спілкування, слід трохи зачепити ретроспективу нашу життєву і подивитись на те, що відбувається зараз в поліції безпосередньо.
Так.
Тобто ми зараз відбуваємо, ну, нам весь час кажуть реформа, реформа, да, але не зовсім зрозуміло, де її початок і чим же вона врешті має закінчитись.
Угу.
А, на превеликий жаль, до недавнього часу, напевно, і досі в поліції немає розуміння, а чим же ж це все має завершитись в результаті. А перший момент, другий момент, є певні етапи, які вже ми пройшли. Тобто в даному випадку в Миколаєві в тому числі діє патрульна поліція. Нова. Це те, що показують всім нам, кажуть, от дивіться, ми реформували. А, ну, так, так, звісно.
Ну, нові машини і взагалі. У них є інтернет у мобілках, так.
<clears throat> Ну, і вони вдягають кайданки частіше, ніж це робила міліція.
Так.
А другий момент, який ми пройшли, це атестація працівників правоохоронних органів. Тобто, якщо казати точніше, це всі міліціонери здавали тести на логіку, на знання законів. І по результатах цих тестів разом з інформацією про їхню службову діяльність вони приходили на комісію, і комісія визначала, вони будуть працювати в, в новій поліції чи не будуть.
Питання, наскільки ця комісія все ж таки, я чув декілька думок, все ж таки вона класна, вона відбирає дійсно кадри, які мають працювати у поліції, а є думка, що можуть потрапити, знаєте, такі, ну, деякі люди, які недостатнього рівня.
Тут треба розуміти, що комісій було декілька, це місцевий рівень, це центральний рівень, апеляційна комісія, і вони, відповідно, не можна узагальнювати, ну, тобто це все одно, що міряти середню температуру по лікарні.
Угу.
Десь краще працювали, десь гірше. Який важливий здобуток був те, що чи не вперше в історії України в участі цих комісій могли брати участь представники громадськості, тобто цього раніше в принципі не було, тобто раніше система взагалі не пускала нікого стороннього до вирішення свята святих кадрового питання. А зараз, власне, така опція була.
Але враховуючи, що а, ця робота не оплачувалась, а, вона була дуже важка і забирала страшенно багато часу, то дуже багато представників громадськості в процесі відмовлялись. Тобто, ну окей, на волонтерстві день, два, три можна протягнути, але далі це важко, ну і, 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 і треба працювати.
О, нічого собі. Бо це робота, це ж реальна робота.
Тобто. А, але худобідно там процес дійшов до свого логічного завершення. Комісії відібрали, рекомендували для того, щоб вигнати з лав міліції там відсотків десять, грубо кажучи.
Угу.
Але це також неправильна цифра, тому що дуже багато людей змогли поновитись через суд. А вони йшли в суди і казали, ну подивіться, бачите, який а, наказ, який проводив атестацію, недосконалий.
Ага.
Давайте ми будемо судитись з вами, <laughs> давайте.
Тобто ці десять відсотків, можливо, вони потім з часом перетворились у п'ять відсотків.
А можливо, у три. Ну, тобто, і наразі поліція не може чітко сказати, а скільки ж таки дійсно залишили а, лави.
Йома. Угу.
Ну, з іншого боку, процес не був формальним, а, тобто атестації проводились досить часто в поліції. Приходив, ну, в міліції, приходив новий керівник а, міністерства або а, там відбувалися якісь пертурбації з особовим складом і оголошували атестації. Тобто от визначали, кого треба вигнати, і з ними прощались.
Угу.
А цього разу це не був формальний процес, тобто наперед не було зрозуміло, з ким будемо прощатись, з ким не будемо прощатись. І дійсно поліція готувалась, хвилювалась, вони показували, що вони вміють, як вони знають і так далі. Так от, завершуючи питання про бекграунд наш, ну, тобто про, про, про те, що ми маємо зараз.
Так, так, так.
Ми маємо зараз новонабрану нову патрульну поліцію, це орієнтовно відсотків, ну, до двадцяти, грубо кажучи, від, від всіх представників поліції.
Угу.
І людей, які пройшли атестацію. Формальну, неформальну, ху-ху-худо, бідно і так далі.
Як вам, як вам результати? От зараз, які ми наразі показуємо?
Це краще, ніж нічого, але це дуже далеко від ідеалу.
Дуже далеко.
Бо крім цих питань залишається невирішеним дуже багато інших. Наприклад, як має реформуватись блок слідства. Ну, тобто це мають бути детективи, які поєднувати з собою і оперативну роботу, і слідство, чи це має так залишатися, як зараз, що є окремо оперативники, є окремо слідчі. А що буде з представниками дільничих інспекторів? Вони, власне, як будуть працювати, як вони будуть взаємодіяти з патрульною поліцією, як патрульна буде взаємодіяти зі слідством і так далі. Якщо ви подивитесь зараз на статистику, яку показують миколаївські поліцейські, то <laughs> вон там патрулька дає, ми затримали там десять людей і там по таких, таких, таких то справах, і передали їх слідству.
Так.
І, ну, людині ж не цікаво а, там проміжний етап, їй, людям цікавий результат.
А потім?
Ну, тобто, як, що, скільки, куди.
Так. Угу.
А патрулька дає тільки частину, ну, інформації, а, а далі вже, ну, як, як там слідчі будуть працювати і так далі.
Інформація, так. Затримали десять людей, осудили одну людину. Ну, я так, припустимо, так?
І навіть, ну, навіть хоча б скільки в суд передали справу.
Ага.
<laughs> Тут, тут важливий етап.
Слухайте, Сергій, можна таке питання?
Можна.
От до реформування поліції уявимо, що у нас ем, таку лінію від нуля до десяти. До реформування у нас е, міліція, тоді міліція була на нулі. Так, десять – це ідеально.
Угу.
Ось реформування воно пройшло, і наразі зараз у двадцять восьмого лютого вівторок, от від нуля до десяти, наскільки ми вперед просунулись. Ви сказали, що так, ми зробили крок вперед, але зробили мало. Мені от хочеться уявити, ну, зрозуміти, наскільки мало це зробило. Ми зараз на одиничку просунулись, на двійку, і нам ще пахати аж вісім пунктів, чи як воно?
За моїми оцінками, це орієнтовно трієчка зараз.
На трієчку ми, так.
Так. Але, ну, бо значна частина була роботи таки пророблена, але тут дуже важливий момент, що прийшов новий керівник поліції і не дуже зрозуміло, куди вітер буде дмухати цього разу. Тобто все буде залишатись так, як є. Ми будемо розвиватись і якось модернізуватись, ми будемо повертатись назад, що також досить ймовірно.
Угу.
А, ну, будемо жити, будемо бачити. Тепер, якщо дозволите коротко про те, що буде сьогодні відбуватись, ми...
Так, сьогодні о десятій годині. Так, і ще можете нагадати, де можна вас сьогодні послухати?
А, так, це в приміщенні, якщо не помиляюсь, міськради.
Угу.
А, там, відповідно, о десятій годині буде тренінг проводитись. Якщо маєте можливість, то приходьте.
Угу.
А, будемо говорити про те, якщо ви стикаєтесь з поліцією, що потрібно робити і що робити точно не потрібно.
Ох, цікаво, так.
А, і основна проблема на такому звичайному побутовому рівні а, полягає в тому, що раніше, ну і зараз також були проблеми з ідентифікацією поліції.
Угу.
Тобто, коли до вас підходять люди в формі і просять там показати документи чи показати, що у вас є в кишенях, а вони не було звички представлятися і показувати, що це поліція. І дуже багато порушень саме на цьому етапі відбувається. По-перше, ви точно не знаєте, хто ці люди, тому що купити форму і купити там речі, які схожі на пістолет, можна досить просто, а відповідальності за це по великому рахунку ніякої.
Угу.
Якщо ви гроші не вимагаєте при цьому, <laughs> ну ходите собі так, ну вам подобається бути поліцейським по, по життю, в чому проблема? А, Ось. А, тому, коли до вас підходять люди в формі, перше, що треба зрозуміти, хто вони. А, ну, по-перше, давайте знайомитись, да, як вас звати.
Тобто покажіть ваші документи. Так, ну, ну одразу в лоб так показую тут, так?
<laughs> А, а по-друге, да, чи є у вас документи, якщо є, то було б непогано на них подивитися.
Угу. Угу.
А, і це передбачено законом України про поліцію. Раніше з, в законі про міліцію там було досить таке цікаве формулювання, що тільки коли працівник міліції до вас звертається, ви можете в нього попросити документи.
Угу.
Зараз не так, зараз навіть якщо ви йдете по вулиці, бачите поліцейського, можете сміливо підходити і кажете: добрий день, вибачте, а ваші документи можна подивитися?
Угу.
І це абсолютно нормальна, звичайна реакція, тому що аферистів є багато, і, ну, і громадяни мають знати, хто, власне, забезпечує їх <clears throat> порядок і закон на вулиці.
Угу.
Так от, власне, після ідентифікації дуже важливо записати ці дані, <laughs> які ви отримали, тому що часто забувається, <laughs> як звали, хто до вас підходив, як з вами комунікували і так далі.
Угу. Слухайте, у мене такий випадок був, дуже швидко розказую. Я у вересні їздив з Чернівців до Миколаєва, у нас ще є десь сім хвилин, як мінімум. А, нас зупинили міліціонери, ну у них форма була міліціонерів, їх було багато, там був там ка пе пе чи щось таке. А, і забрали паспорт, ну, документи, так, документи у мого водія. Ось, ну я вийшов, вирішив спитати, він каже, ну ти ж журналіст, ти журналіст, ти розберись, вони не хочуть віддавати, що мені робити, а мені їхати в Германію зараз, мені, я як без документів поїду. А, я прийшов, скажу, кажу, ну можете назвати своє ім'я, прізвище, все інше, я як хочу дізнатися, з ким розмовляю. Вони відмовились називати, усі відмовились. Всі кажуть, а навіщо вам? А навіщо? Ні-ні-ні. Потім після п'яти хвилин вони все-таки віддали паспорт. Отака ситуація. Що в таких ситуаціях робити, коли людина просто відмовляється називати своє ім'я, прізвище, і причому всі, там п'ять людей стояли, я всім кажу, так, а як це розуміти? А вони не хочуть називати. Просто не хочуть.
В таких випадках дуже зручно, якщо у вас є телефон, який може записувати відео, тоді сміливо можна вмикати а, телефон на відеозйомку а, і уточнювати ще раз.
Угу. Так.
<laughs> І добрий день знову.
Так, ввічливо.
А, а скажіть, будь ласка. Ну так, тому що поліція дуже часто стикається з не кращими представниками нашого суспільства і доводиться мати справу зі, зло... зі злочинцями, і форма спілкування в таких випадках у них не завжди є ввічлива і тактовна.
Угу.
Тобто до них часто, на них часто кричать, їх часто називають всілякими цікавими словами. А, і вони психологічно, якщо не звикли, то при, приблизно знають, як а, діяти в такій ситуації.
Так.
Інша справа, якщо ви приходите і починаєте тактовно з ними спілкуватись, попри повну безглуздість ситуації, що відбувається.
Ну, я не лаявся, ви можете мені повірити.
Ну, так, <laughs> за, за це вам низький уклін, але чим менше ви нервуєтесь, чим тактовніше ви спілкуєтесь, тим важче, по великому рахунку, їм а, вивести вас на якийсь негатив, а, ну, бо як там?
Угу. Угу.
Головне, щоб ви якось залаялися, потім вже можна з вами якось працювати, а ви <laughs> нецензурно висловлюєтесь в публічному місці, ну, давайте будемо оформлювати.
Ага, ага.
Так от, власне, в цій ситуації а, дуже рекомендую включати відео на телефонну відеозйомку.
І вони не мають права відібрати телефон.
А, ну, право то не мають, але давайте, давайте будемо дивитись, давайте будемо реалістами.
Можуть відібрати.
Якщо ситуація переходить, ну, якісь там певні допустимі межі, починають хватати за руку і так далі, то суперменом бути не варто а, в даній ситуації.
Угу. Угу.
Ну, може комусь і варто, ну, але <laughs> не кожен може собі це дозволити.
Ну, проти поліцейських я не думаю, що можна.
Так, вони краще треновані, в них, в них є спецзасоби.
Так, так, так.
А, і якщо от, ну, на такому, а, до, до такого перейшло, або ви бачите, що ваша відеозйомка ніякого користі не приносить в даній ситуації, то сміливо телефонуйте сто два, повідомляйте черговому, <clears throat> як вас звати, де ви знаходитесь, які обставини, чому, власне, подзвонили, що невідомі люди в формі працівників міліції, поліції, дуже схожі на людей, які порушують закон, <laughs> і в даному випадку не порушують закон, а, і просто якось відреагувати на цю ситуацію, вислати слідчу оперативну групу.
Угу. Угу. Так, так.
А дзвінок в поліцію а, в даному випадку чим корисний? Тим, що розмова фіксується, тобто все, що ви сказали по телефону, воно записується.
Супер.
Причому, по ідеї, має записуватись не в тому відділі поліції, куди ви подзвонили, а має записуватись в главку, ну, в сенсі в обласному управлінні.
Угу.
І знищити цю розмову, ну, досить таки проблематично. Тобто, ну, нічого неможливого в цьому житті немає, ну, але це відповідають там абсолютно інші люди, і, відповідно, дуже важко а, якось повпливати на цю ситуацію. А, і, власне, це можна потім використовувати, якщо будуть якісь подальші, а, ну, там, продовження цієї ситуації.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, і також це буде певним сигналом для поліції, що ну, це не вони просто тут між вами щось вирішують, про це вже буде знати керівництво.
Угу.
Не,
Сергій, у нас буквально там хвилин п'ять залишилось. Чи щось є таке, знаєте, чого, що треба, що ми можемо робити, і найголовніше, чого не можна не робити от з поліцією при спілкуванні, і чи як захиститися, от, знаєте, ми так розібрали, так, мазками. Ось, може ще є щось, що ми не додали.
ну, не варто пробувати застосовувати силу, це дуже неефективно.
Угу.
А не варто втікати, бо наздоженуть, як правило, <laughs> тоді рефлекси включаються у людей, і там не стільки вже законні, скільки от, власне, зловити того, хто втікає.
Угу.
І швидше все, що втікти не вдасться.
Угу.
А, ну і варто чітко розуміти, що при навіть мінімальному незнанні законів Ви маєте пам'ятати шістдесят третю статтю Конституції, яка каже, що ви можете не свідчити проти себе або проти своїх близьких, і за це не передбачена ніяка відповідальність.
Угу.
До прибуття адвоката. Тобто, якщо вас затримали, згадуйте прекрасні американські фільми, у нас це на порядок краще влаштовано в законному плані.
Угу. Так. Угу.
Тобто, навіть якщо вас за якесь адміністративне правопорушення затримують, ви все одно можете вимагати, щоб вам викликали адвоката з безоплатної правової допомоги. Це не там міліцейський адвокат, який раніше був, а це звичайний адвокат, який по договору з державою працює і має захищати ваші права.
Угу.
Про це поліція знає, інша справа, що вона не завжди про це любить згадувати, особливо слідчі, особливо а, оперативні працівники.
Угу. Та на що треба, так?
Ну, так же ж легше, давайте по-людськи поговоримо, для чого нам впутувати сюди.
Так, так, так. Що по-человечески, да?
Так, так, так. А, ну, а потім виявляється, що ви вбили Кеннеді, да? <laughs> А, ну, не завжди так відбувається, але ймовірність така є, і вона досить висока. І не варто думати, що якщо ви нічого не вчинили, що на вас не можуть нічого навісити. Ну, в принципі, можуть легко. Ну, окей.
Слухайте, ви мене налякали, якщо чесно.
Ну, вибачте, <laughs> більш не буду. А, але ми орієнтуємося на найгірший варіант, а працюємо, власне, з тим, що є.
Та ні, правильно, все нормально. Угу.
Тобто вимагайте, щоб вам, вам пояснили, чому вас затримали, і там дали можливість повідомити а, рідних, близьких про ваше місце перебування.
Угу. Сергій, я хочу, щоб ви ще наостанок нагадали, що де коли сьогодні, потім ми вже будемо перериватись на музичну паузу.
О десятій годині в міській раді буде тренінг, як спілкуватися з поліцією. Якщо є можливість, то приходьте.
Так, через півтори години, навіть трохи менше, тому ще можна встигнути. З нами був Сергій Перникоза, експерт асоціації. Дякую, що прийшли.
Дякую вам.